У мене є фотка папи.
Восьмирічна Ліана йде по телефону, аби показати світлину свого батька Лева Проценка. Це фото своїм донечкам та дружині чоловік надіслав кілька місяців тому під час служби водієм-механіком у 17-й окремій танковій бригаді. Окрім фото, у дівчат збереглися й відео з бойових навчань.
Тут він теж на танки їхав.
Цивільна дружина Лева Світлана Надточій розповідає, він був турботливим чоловіком і чудовим татом. Разом вони прожили майже 14 років. У 2016-му народились довгоочікувані донечки – Ліана і Ангеліна.
У мене Ліана так на нього і похожа, і походочка папина. Ангелінка з батьками чоловіка дивилися, як в дитинстві, так копія теж папа. І характери теж.
Дівчатка дуже любили гратися з батьком, розповідає Світлана. Була в них і улюблена гра.
В лунатика.
Це як?
Це коли зав'язуєш глаза і крутишся і шукаєш. Папа нас і ми його.
Працював Лев Проценко у сфері будівництва та оздоблення приміщень. Навесні 2024 року чоловік поїхав на чергове замовлення.
Поїхав на об'єкт в місто Черновці. Там їх зразу зупинили ТЦК. Чоловік зразу не відхилявся, він вийшов з машини, він поїхав куди потрібно з ними, з цією службою, підписав все, пройшов медкомісію і його відправили на учення. Він там вчився і пішов захищати.
З серпня 2024 року чоловік Світлани воював на Курському напрямку. Востаннє, пригадує жінка, вони спілкувались 15 жовтня.
Папа нам спочатку написав повідомлення по вайберу, ну що, у вас уроки скінчилися? Ми так. Добре себе поводили, добре виконували завдання, старалися. Вечором зізвонимося, зізвонилися. Це були останні слова.
19 жовтня під час боїв у селі Ольгівка на Курщині екіпаж Лева Проценка потрапив під російський обстріл. Його побратими розповіли Світлані, що російський боєприпас поцілив у танк, де у той час був Лев. Згодом надіслали відео з російського телеграм-каналу. Переглянувши його, Світлана зрозуміла, що її чоловік загинув.
Чоловіка, ми так розуміємо, викинули, тому що на відео ножка, ну, видно, що підорваний, ножка наоборот, і потім вони як його дострелювали, ну, чуть усе. І потім бронежилет теж з нього стягували, і там видно польові поранення.
Через те, що тіло чоловіка не знайшли, нині він вважається зниклим безвісти.
Туди просто невозможно пробратися навіть нашим воєнним побратимам. Дуже жорсткі бої, і їх дуже багато. Дуже тяжко.
Як кажуть, в останню путь не можемо провести.
Нещодавно, каже Світлана, розповіла донькам, що їхній тато не повернеться.
Тому що вони теж чувствували, я в своїй поведінці старалась, щоб не сльоз не було, не хвилювань. Всегда виходила, чувствують і говорить: мам, з папою що-то не то. Я відповіла так, як є.
Що ви їм розказали?
Спочатку я говорила, що вони безвісті, наш папа безвісті зникший або в полоні, і це може триматися роки. Ну, у нас такі люди є. Сказали, каже, да, з папою там що-то не так. Я це почула і для себе вирішила, що лучше сказати правду і почути від мами, тому що коли буде тіло, коли, дай Бог, щоб наше правительство все-таки з той землі забрали наших побратимів, мого чоловіка.
Після того, що сталося з Левом, Світлана з дівчатами переїхала жити до своєї матері. Сил жити далі, каже, їй надають донечки.
Це, що в нас залишилося з папою, так? Ну, папа в наших серцях назавжди залишиться. І будемо старатися займатися, так? Учитися. Якою ти хочеш бути професією, коли вивчишся?
Медиком.
Медиком. А ти, Ангелінка?
Визажистом. Бо я хорошо себя крашу. Бо я з детства, мені папа покупав набори. Мені понравилось.
Світлана каже, робитиме усе можливе, аби дати донькам гарну освіту. Про це вони мріяли разом із Левом. Ірина Касьяненко та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.